Другий східноукраїнський агрофорум відкривається цього тижня у Донецьку. Присвячений він темі підвищення ефективності агробізнесу, а також питанням фінансування сільгосппідприємств.
Під час форуму сільськогосподарські та фермерські господарства зможуть ознайомитися з державними та регіональними програмами підтримки та розвитку агробізнесу.
Ожидаем, что аграрный форум позволит аграриям области приобрести новые знания. Знания о новом уровне ведения бизнеса, который включает новые технологии, абсолютно новый уровень отношения к инвестициям.
Проведення саме форуму не випадкове. Сільське господарство України сьогодні на підйомі.
Ви бачили протягом кризи і дотепер, що це природній сектор української економіки, котрий показує зростання.
На думку експертів, такі масштабні заходи необхідні не лише як платформа для діалогу і обміну досвідом, але й для вирішення проблем, з якими стикається аграрний бізнес.
Объединившись, мы сможем повлиять на проведение реформ в интересах украинских сельхозпроизводителей.
На форум планують приїхати більше сотні аграрних компаній та фермерів.
Приглашаем всех заинтересованных лиц для участия в агрофоруме, сельхозпроизводители, банки, юридические компании. Приезжайте, будет очень интересно.
Мы ждем вас на втором Восточноукраинском форуме в Донецке.
Східноукраїнський агрофорум – це унікальна можливість отримати практичні поради від провідних фахівців та знайти нових бізнес-партнерів на біржі контактів. Другий агрофорум відбудеться у східній столиці України Донецьку 6 червня.